Тобі ск- я навіть скажу простіший варіант. Тобто ви б навчилися як бухгалтер працювати там з одним-двома банками, набирати платіжки, е, робити затягування в БАФ через банк клієнт.
М.
А тут виходить, приходять нові клієнти, і буває там в кожного клієнта інші банки. Треба вміти розібратися, де в якому банку що. Тобто швидко зорієнтуватися для того, щоб набрати навіть платіжку.
Мгм.
Навіть от якщо ви будете працювати саме ва- ваше напрям, ви любите працювати з банком, розносити пла- е, платежі, десь автоматом розноситься, десь якомусь банку неможливо налаштувати автоматично.
Мгм. Мгм.
Треба вміти розібратися, як платіжку набрати. Якщо є три, чотири, п'ять банків в, загалом в клієнтів, треба вміти в кожному з них набрати платіжку або е, рознести.
Мгм.
От, тому навіть от такі прості речі, вони дійсно можуть збивати людину з, з толку, тому що коли ти в, в однотиповій програмі працюєш і вже приблизно розумієш, що, що де, це одна справа.
Мгм.
А коли ці програми є різнотипові, і воно по-різному треба вміти шукати, де що знаходиться, воно може знаходитися трошки в іншому місці, оце вже якраз і є специфіка.